Понеділок — ваш улюблений день тижня? Мій так, бо після насичених вихідних це мій день турботи про себе. Тож беру вас з собою в мій понеділок. Сьогодні він почався з розетки, бо в мене закінчились вітаміни. Кальцій, магній та цинк – це мікроелементи, які беруть участь у підтримці кісткової тканини, нервової та імунної систем. Я зазвичай їх замовляю на розетці. Далі лечу до лікаря здати аналізи, щоб оцінити динаміку мінералів, які я п'ю вже кілька місяців. Далі забігаю на сніданок в найближче кафе, не естетик, але швидко і смачно, щоб встигнути на масаж. Як годиться, після масажу даю собі спокій і тишу, тому це не потрапило в кадр, як і кілька нудних справ типу поїздки на С Т О. Далі хіхоньки-хахоньки з подругою і трішки творчості. До речі, можу показати результат креативного букету для мами. Хочете? І нарешті вечірня б'юті-рутина, порція вітамінів та смішний ютубчик перед сном. Такі понеділки гріх не любити.